Цей же ідол золотий, волю неба зневажає, насміхаючись міняє, і небес закон святий. А догоду Богу злата починає брат війну, і невинна кров йому лезо омива булата. Люди гинуть.
Ну, що за день сьогодні?
Олесь Богданович!
Знову воно!
Олесь Богданович, не бачили? Зірку нашу, Фауста, не бачили? Олеся Богдановича! Олесь Богданович! Мені не холодно.
500 гривень за білети. За 20 хвилин вистава закінчується. Це по 25 гривень за кожну хвилину.
Тихіше, будь ласка, слухай, ну вони ж в цьому не винні, це все через русню, заспокойся, я тебе прошу.
Ні, ну, по 25 гривень за хвилину! Та навіть продажні воєнкоми не так багато заробляють.
Обережно, шановний, бо прокляну.
Можна?
Що можна?
А що дияволу може бути треба від вас? Дайте пройти.
Ага.
Ви Фауста не бачили? Олеся Богдановича Фауста не бачили, ні? А ви Фауста не бачили? Олесь Богданович, слава Богу, я вас знайшла.
Ти диви, як неймовірно, доля з'єднує наше життя.
У мене до вас одне прохання.
Ні, слухайте, ваші груди 100 разів бачили мій автограф. Може, досить?
Я зовсім про інше.
І фотографуватись з вами я більше не буду.
Я хотіла спитати,
І вірші ваші про себе я слухати теж не буду.
ви не могли б мене познайомити з молодим талановитим Фаустом?
Що?
Ви могли б мене познайомити з молодим талановитим актором, який сьогодні співав Фауста?
Молодим? Талановитим? А ви нічого не плутаєте. Слухайте, то у нас у театрі його ж Костя грає.
Костя, а де він?
Зараз прийде, я його послав.
Олесь Богданович, ось ваш чай з бергамотом.
О, Костя, тут одна фанатка. Хоче познайомитись з молодим Фаустом. До речі, якого в цьому театрі раніше грав я. А тепер намагаюся грати те. Ось рекомендую, Ларочко. Для тебе, Лариса Васильівна.
Ви так талановито співали.
Дуже дякую, але ж я перший раз граю.
Але талант він одразу відчувається. Ой, Костянтин, ми могли б з вами поспілкуватися поближче.
Звісно.
Слухай, та йдіть поспілкуйтесь там у куточку ліворуч. Там вам ніхто не заважатиме. Ідіть, ідіть.
Ага. Ой, дякую, дякую.
Ідіть собі, ідіть.
Ви любите квіти? Так. А які...
Костя! Ну що, я передав тобі цю естафету. Тепер це твій тягар. <laughs>
Що, жабка потрошку душить?
Льоша, ти в своєму репертуарі. Нічого мене не душить. І що це мене має душити?
Бо на небі нашого театру заваряються нові зірочки, а твоя стара та вже трошки пузата потроху падає. До речі, не міг би на Кремль впасти, щоб там згоріло все разом з усіма. Так би мовити, наостанок щось приємне.
От що ти верзеш, Льоша? Моя зірка сяє все яскравіше і яскравіше. Мене запросили у виставу "Кіт у чоботтях". Не кожен може похвалитися двома ролями під час війни.
А, так ти ще не знаєш.
Що я не знаю?
Не затвердили тебе на цю роль. Пащука призначили.
Цього не може бути.
Олесь, це життя. Рано чи пізно нас всіх замінять.
Ні. Ні. Мене не замінять. Мене не замінять. Мене не замінять.
Ну, не пропадать же за пивончиком.
Прибери.
Що там пишеться?
Працює ППО.
Порошенко Петро Олексійович?
Не смішно.
Кать, може, досить ображатись?
Якщо ти дійсно хочеш, щоб я не ображалась, ти знаєш, що маєш зробити.
Кать, ми говорили про це вже 100 разів.
Ти сам почав.
Люба, ну зрозумій мене.
А про мене ти подумав? А про наших дітей?
Кать, у нас немає дітей.
І не буде. І у Францію ми вже не поїдемо, і на дельтаплані не політаємо. Не буде нічого, що ти обіцяв, бо ти егоїст.
Я не егоїст. Так сталося обставини, що я мушу піти.
Ну то йди. Йди прямо зараз. Чого ти витріщився? Ай, краще я піду, щоб тебе не бачити.
А якогось м'яса не завадило б.
Бутерброди з лососем будеш? Ну, лосось це ж, наче теж м'ясо.
Донедавна, наче так. А може, закон якийсь прийняли. А може, стаканчик маєте якийсь, я б вас з задоволенням пригостив.
Ні, братан, я не п'ю.
А так і не скажеш.
Печінка.
А, вгадав.
Не вгадав, а знав. Я ж Мефістофель, я все знаю. Окрім одного. Оце що любов до Паваротті чи шана таланту Гришка вас привела сюди.
Ні, це от афіша мене сюди привела. Йшов по місту, побачив тебе в гримі чорта, ну і подумав, а може це знак?
Це точно знак, Боря.
Не поняв, братан. А звідки ти знаєш? Ви знаєте, як мене звати?
Боря, не примушуйте мене повторювати ще раз. Я ж Мефістофель, я знаю все.
Тобто виходить, що наша зустріч не просто так.
Однозначно, наша зустріч призначена з самого низу.
Боря Приморський.
Єврей?
Ні, це не фамілія, це поганяла. Ну, як там правильно. Пробачте, я тільки недавно почав розмовляти рідною мовою.
Це не біда, не біда. Головне, що ти українець всередині.
Приморський – це район в Маріку, яким я керував.
О, так у вас таке насичене минуле.
<laughs> А то ви не знаєте. Так сказати, керував районом, горя не знав, а чужого не бачив.
О,
От.
всі ми не без гріха.
Це да, як згадаю, 17, 18, 19 аж скули зводить. Ми ж всі думали, що це десь там далеко все, до Маріка не дійде. Ну, там, живемо далі, кальяни, караоке. А потім час пройшов, і аля гулю. Мій рідний Марік спалили.
Так ви зараз в Києві.
Але тепер я інший. Ні, я серйозно.
Ну, ви покаялись.
Звісно. Якби я не покаявся, ми б з вами тут зараз не розмовляли, не сиділи. Дружину я відправив в Іспанію з дітьми, пішов в військкомат, не взяли.
Угу. Печенка.
Печінка, пластина в голові, 3 судимості. Ну і я вирішив пацанам машини ганяти туди. А оце от відігнав машину на СТО, йшов і побачив афішу з вами. От.
Я стараюсь, але на душі якось досі шкребе.
А шкребе, так шкребе, як уявляєш, як наші хлопці в гримі від багнюки окопи риють, а ти тут весь напудрений співи співаєш. Одначе мушу, треба ж копійку заробити на цю дурнувату локшину та нещасні 100 гривень на дрон.
Ні-ні, не нещасні, фалафель, не нещасні.
Мефістофіль.
Пробачте, не нещасні. Я вам так скажу. Ви молодець. Ви життя в тилу. От. Тому що за це якраз наші хлопці і воюють. Ну, щоб там в опері співали, в театрі грали, по телеку, щоб серіали крутили. Головне, щоб нормальна суть була, щоб народ не тупішав, а розумнішав. Так? Так?
Так. Ви теж молодець, Боря. Неважливо, ким ви були, що ви робили. Важливо, хто ви тепер і що ви робите.
Так. Ви мене прощаєте?
Прощаю, Боря.
Клас. Дякую.
Ні.
Тоді це не все. Ось. Візьміть, ну, щоб хоч у вас не шкребло.
Дякую, дякую.
Тут на перший час вистачить, щоб ви не мучились на тій сцені. Беріть.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, Боря. Знаєте, давайте з цими грошима вчинимо інакше. Машенька, пригляньте тут за харчами. Ходімо, пане Приморський.
Ну, пригощайтесь, що що?
Льоша! Льоша! Льоша, ти був правий! Пащук! Який Пащук? Уявляєш, він у першому складі, а мене в резерв. Ти розумієш?
Олесь, у нас справи. Після обговоримо.
Після. Льоша! А, що це значить? Ну що, молодь? Дивимося далі ОПДД.
Олесь Богданович, можна ми додивимось, а після поговоримо?
Після. Знову це після. О.
Ви така цікава людина, Костянтине. Розповідайте далі, куди ви автостопом ми поїхали з Глазго?
Я відправився до Риму, а потім на майстер-клас. Ну,
Олесь Богданович. Олесь Богданович, будь ласка, Олесь. Олесь Богданович. Олесь! Олесь! Остап! Олесь Богданович, будь ласка, не перебивайте. Тут така цікава історія. Костя розповідає про автостоп. Кажіть далі.
А, про автостоп. Перепрошую. У мене теж була цікава історія про автостоп. Одного разу ми з товаришами.
Бачила? Бачила, які бабки в них тут крутяться, а гроші за квитки нам повернути не можуть.
Вадік, ти не починай ти.
А, не на часі. Тобто ти хочеш, щоб ми весь цей бардак терпіли, а? Знаєш, до чого ми дотерпимось?
Ну, зараз закінчиться тривога і виставу поновлять.
А, тобто те, що в нас прилетить, ти не припускаєш.
Ну, поїхала додому.
То ти що? Сьогодні. Те, що в нас летить ракета, а ми додому. Чудова ідея для самогубства, так?
Так, що ти хочеш? Я вже заплуталась.
Я хочу, щоб нам повернули гроші. Або показали виставу. От що я хочу. Я хочу, щоб хоч щось хороше трапилося в цьому житті.
Шановний, навкруги купа всього хорошого, ви просто не хочете цього бачити.
Шановна, ви взагалі думаєте, що кажете? На дворі війна. У нас он кожен день ракети летять, за кордон не випускають. Вдома треба об 11 будь, бо комендантська. Що тут хорошого?
Ми це здолаємо, ми ж сильні. І всі про це знають і знатимуть ще більше. Бо ми ж більше не країна, яка десь там біля Росії, чи Кличко, а Чорнобиль. Ну хіба ж це не добре?
Яка ви позитивна? Шкода ж лише одна.
Ви помиляєтесь. Нас багато.
Яка у вас фантазія?
У вільний час я даю уроки з вокалу. Так знаєте що? З березня місяця учнів побільшало втричі. Уявляєте?
Ви серйозно?
Так, тяжкі часи, але люди хочуть співати. Хочуть співати українських пісень. Хіба ж це не чарівно?
І скільки коштує ваше заняття? Я б хотіла спробувати.
Для вас безкоштовно, але за однієї умови.
О, он.
Ну і яка ваша умова?
Що ви будете ходити на мої заняття разом з чоловіком.
Я нікуди не піду.
Угу.
І тим більше я не вмію співати.
І знову ви помиляєтесь. Ви ж українець. Ви не вмієте, ви просто ще не навчились. А я навчу. То що? З якої пісні почнемо?
Йому подобаються брати Гадюкіни.
До речі, анекдот про Януковича.
Можна анекдот потім, після Костянтина. Костя, розповідайте, що там було далі.
Так от, ловлю авто, щоб доїхати.
Після Костянтина! Після Костянтина! Після Костянтина! Після Костянтина!
Ти знущаєшся?
Вір мені, ми об'їздимо всю Францію. Ні, ми облетимо її на дельтаплані разом з нашими дітками. А коли приземлимось, підемо їсти пасту з морепродуктами. Хоч ми про це і не мріяли, але я думаю, буде прикольно. Вір мені.
Данила, ну нарешті. Заховалися в куток, ми вже пів Києва обійшли.
А що сталося?
А нічого, я тут розповів пану Приморському, що ти добровольцем в лави ЗСУ йдеш.
Боря.
Данило. Олексій Сергійович, я ж просив не дуже про це розповідати.
Так а я лише пану Приморському. Одним словом, ми тут порадилися, хоча ніхто не радився. Коротше, на, тримай.
Що це не треба. Не треба, ні.
Тримай, я тобі кажу.
Так, стопи. Братан, давай так. Назвемо це донатом. М?
Бери, Данило, вони вам потрібніші, ніж нам всім разом взятим. Ну, якраз закриєте збір на бронежилети і екіпіровку.
Дякую. Кать, глянь, що там сталося. Десь влучили?
Не знаю. В новинах нічого не пишуть.
Увага, панство! Ви всі прийшли на виставу. І ніяка русня не зможе зірвати цю виставу.
О, це вже інша справа.
Минуле, воно у кожного різне, тож треба його відпускати. Навіть якщо було добре. Ну, щасливе життя, гроші, кохання. Це все пройде. І це нормально. Бо це життя. Тож треба жити, бо попереду теж життя. Воно не гірше. Воно просто нове, інше. Тож не треба боятися, бо ми українці, ми сильні, ми вільні. Чорт забирай, ми найталановитіші люди в світі. Тож, любі мої, починаємо жити саме зараз!
Браво! Браво!
Житіє, як доміно, в тебе завжди дубль пусто. Ходиш голий, як сокол, Карпати програли футбол. Житіє, один обман, в кишенях павутина, в голові туман. Другий тиждень і в три футбол. Карпати знов програли футбол. Прощайте, пани, папіроси. Василь прийняв смертельну дозу ковбаси. Прощайте, пани, папіроси. Скоро, скоро вже ми побачимо Христа. Продав меблі замість ліжка матрас, стиду тьолку в хату привезти. Жив коротше, що галімий монгол. Карпати знов програли футбол. Прощайте, пани, папіроси. Василь прийняв смертельну дозу ковбаси. Прощайте, пани, папіроси. Скоро, скоро вже ми побачимо Христа. Житіє, як доміно, В тебе завжди дубль пусто, ходиш голий, як закон. Карпати, програти футбол, лише папіроси. Василь прийняв смертельну дозу ковбаси, прощайте рани, папіроси. Скоро, скоро вже ми побачимо Христа.